Наблизились до Карпат. Гандбольна "Галичанка" двічі зустрілася із столичними спорстменками. На домашньому майданчику наші дівчата раз за разом виборювали перемоги у київського "Спартака".
Ошибки мы им много не забивали. Мы сильно торопились. Вот. А так, в основном, ошибок у нас, потерь но у нас много не было. Мы немножко торопились. Мы хотели победить, и, да, и поэтому каждый считал, что сейчас вот именно тот момент.
На перерву галичанки також пішли з перевагою і вже до кінця гри накидали у ворота спартаківок 33 м'ячі. У свої пропустили 28.
На переході вони повільно верталися назад, тобто ми вспівали побігти і забити на переході. Ну, я вам скажу, позиційний захист теж в них є такі, що вони доповнюють один одного, тобто допомагають. А є такі, що грають суто зі своїм гравцем індивідуально, а коли ти граєш проти захисника, тому суперник, тобто нападаючий, він завжди сильніший один в один. Тому захисникам треба двом йти на суперника. І не знаю, ну, напевно, не допомагали один одному, грали індивідуально.
Важливим для галичанки був і матч в Ужгороді, де місцеві Карпати приймали херсонську Дніпрянку. У першому матчі команди зіграли в нічию. Таким чином, дистанція між Карпатами і Галичанкою скоротилася до одного пункту.
Та в нас ще 5 ігор з Карпатами і дві гри з Дніпрянкою. Так що ще половини чемпіонату немає, екватор ми ще не перейшли. Тому після гри от з Карпатами це буде якраз екватор, так? І потім піде другий круг. Тому ще вся боротьба попереду.
Наразі Галичанка впевнено утримує друге місце у турнірній таблиці, а наступні матчі львів'янки зіграють у кінці січня вдома проти лідера чемпіонату ужгородських Карпат.